Усім привіт! Я Наталя. Ось це мої нігтики, і сьогодні я покрию їх гель-лаком. А вам покажу прості дії, щоб і ви могли покрити свої нігтики легко. В попередніх відео я вже зняла старе покриття і видалила кутикулу. То що робити далі? А далі підготуємо нігті до стійкого манікюру. А щоб матеріал не відшаровувався біля кутикули, потрібна якісна чистка кутикули. Детальніше про це дивіться в попередньому відео. Також потрібно прибрати глянець з відрослої частини натурального нігтя. Біля кутикули працюю дуже обережно, але ретельно. Гарно матую кожний кутик. Це також впливає на відшаровування біля кутикули. Зрівнюю усю поверхню нігтів. У своїх стараннях не забуваємо, що нам потрібно тільки прибрати глянець з усієї поверхні, а не травмувати самий ніготь. Одразу прибираю довжину, щоб не покривати зайвого. В питанні довжини орієнтуємося на безіменний ніготь. У нього зазвичай найдовше нігтьове ложе. Якщо спочатку укоротити вказівний, то вони з безіменним ніколи рівні не будуть. Прикладаю пилку під прямим кутом до торця і рішуче спилюю зайве. Я спилюю максимально коротко, але дивлюсь, щоб не травмувати шкіру знизу. Перевіряю, щоб бічні лінії були паралельними. Та дуже обережно в точках вросту. Їх в жодному разі не можна завужувати. Щоб ідеально покрити нігті, їх потрібно протерти від пилу. Рідина 3 в одному очистить, обезжирить та одразу підсушить нігтьову пластину. Ретельно протираю. Дуже раджу вичистити кожну пилинку під кутикулою. Так гель-лак туди не буде затікати. Наступний етап – це ультрабонд. Можна не наносити, але він покращує щіплення нігтя та бази. Відтискаю кисть, щоб нанести мінімум. Наноситься ультрабонд тільки на натуральний ніготь, не повинен попадати на шкіру. Де немає залишків штучного матеріалу, наношу на увесь ніготь полосками. Просихає на повітрі хвилинку. Велика кількість ультрабонду або непросушений може спричинити відшарування покриття. Тонко наношу базу. Я не стараюсь завести базу під кутикулу. Якщо вона десь затекла, одразу витерти, бо туди потім затече і гель-лак, і вже за декілька днів будуть відшарування. Просушую в лампі.
Далі аналізуємо, якщо нігті м'які і гнуться, то гель-лак довго не триматиметься, тож потрібно укріпити твердим матеріалом. Якщо ж нігті тверді, одразу покриваємо кольором. Я свої завжди укріплюю. Вони вже відросли, тож поновлюю ботл гелем. На цьому етапі зупинятись не буду. А кому цікаво, чим і як можна укріпити, напишіть в коментарях слово «укріплення», і я скину вам відео різних варіантів. Обираю колір гель-лаку. Для якісного манікюру матеріали повинні бути якісними, гарно пігментованими та сертифікованими в Україні. Перед самим покриттям відсуваю кутикулу. Це дає змогу завести матеріал ще глибше. На кисть набираю небагато матеріалу, щоб одразу все не позатікало. Кисть веду паралельно до нігтя із легким натиском. Відтягую шкіру. Мізинцем опираюсь на руку, що покриваю. В кутиках притискаю пензлик, і він ніби відкривається як віяло. Далі плавно рухаюсь, профарбовуючи ретельно бокові лінії. Шар повинен бути рівномірним. Біля кутикули злегка підштовхую матеріал. Наша ціль – сформувати гарну рівну лінію біля кутикули. Якщо вам завести матеріал глибоко не вдається, навчіться для початку сформувати чітку рівну лінію біля кутикули, а з часом вам вдасться піти глибше. Якщо в гель-лак попала ворсинка, одразу витягаємо. Просушуємо в лампі. Буває так, що знайшли ворсинку, коли вже просушили. Можна зашліфувати м'яким бафом. І знову відсуваю кутикулу. Тонко профарбовую другий шар. Дотягнути матеріал під кутикулу також можна тонким пензликом.
Просушую. І ще раз відсуваю кутикулу і перекриваю все тонко топом. Теж просушую в лампі. Далі давайте розберемо, що робити з внутрішньою стороною нігтя. То випилювати свій ніготь чи ні? Якщо є довжина, свій ніготь потрібно обов'язково випиляти. Як ні, будуть відшарування на торці. Я ношу максимально короткі і щотижня їх підпилюю, тому я випилювати свій ніготь зсередини не буду. Пилкою зм'якшую форму та кути. Останні штрихи – очищення від пилу. Ну і пам'ятаєте, ми відсували кутикули? Повертаємо їх на місце. І тільки погляньте, ніготь ніби відростає одразу в кольорі. Якщо у вас залишились якісь питання, запитуйте в коментарях. А я вам щиро дякую, що ви залишаєтеся зі мною та до нових відео.